Що тебе паралізувало? Дивись, дивись, дивись. Не чіп руки, блядь. Руку пустив, блядь.
Зараз паралізує зразу.
Паралізувало? Да. А. О, та ти що? А тебе очі як у рака вже чи ні? Це ж 9 годин ранку, успокойся, що ти як цей? <laughs>
Я туди
Що ти кажеш?
включно ще.
Іди до гомону.
Що? Та я вже виключив, я ж, блядь. Я ж фотографувати тебе хочу, блядь, стань нормально. Дай сфоткай, нормально стань просто.
Ні.
О, що? Сфотографував. То ти стой, що ти шатаєшся, то ж 9 годин ранку, успокойся. О, все. Іди.
Да.
Да, все. Да. Потім фотки покажу. Все, все.
Буде.
Давай, давай, давай. Давай.
Бах, блядь.
Вперед! Україна вперед!
Блядь.
Блять, сука! Я хуєй, бо би впав. Давай, давай, иди спать. Иди спать!
Іди спать, блядь.
Ха, прикинь, якби ушов. Іди спать.
Це по-любому, це да.
То ж по-любому, я ж тобі говорю. Іди спать. <laughs> Бабушка, йди спать. Серйозно, бо зараз йобнешся. Ми в кримінали. Сюда не йди. Блять.
Блядь, іди нахуй звідси, блядь, ще впадеш лестницю, блядь.
Лобом. Лобом.
Зараз гомон, блядь, іди, блядь, лягай, спи.
Я понял.
Зараз гомон приїде, зараз пізду зробить.
Пизда буде, блядь.
Ти вже поки нема.
Він вже є.
Вже є.
Ти що знімаєш?
Що?
Що знімаєш?
Я знімаю, та ти що, успокойся.
Ні, я... Не.
Я ж кажу, не лізь.
Я через одну.
Іди куди ти йдеш?
Через одну, блядь, куди ти ступаєш? Зараз йобнешся.
Сука. Гоблін.
Блядь, пиздуй нахуй сюда, блядь. Пиздуй в раздевалку, блядь. Туда не йди, блядь. Йобнеться по-любому, блядь.
Та йобнеться.
По-любому йде на низ, блядь.
Ну.
Б'ється ще, блядь. Пиздуй нахуй, блядь.
О, о, що тебе? Вітер якийсь, навірно, щось носить, блядь.
Де, блядь?